Так, усім привіт, усім доброго дня! Сьогодні у мене для вас буде рубрика «Пусті баночки». І сьогодні в мене будуть пусті баночки, які стосуються саме засобів для прання, для прибирання у домі. На днях у мене було дуже велике прання і багато таких засобів у мене закінчилося. Що саме, я вам зараз покажу. Отже, у мене закінчилися ось такі два гелі. Гель для прання кольорових речей та гель для прання білих та світлих тканин. А, серія містер Wipes Bio Home – це така дуже класна лінійка, гіпоалергенна, тобто підходить і для алергіків. Цими гелями я також перу дитячий одяг, ніяких алергій цей гель не викликає. І е, хочу сказати, що його вистачає досить таки надовго. Це концентрований, його треба додати небагато. І дуже, він дуже гарно, дуже добре пере речі. Має такий ніжний, не дуже такий насичений аромат і, як я вже сказала, дуже гарний об'єм. Так, сонце світе. До цього я користувалася, в мене був ось такий гель п'ятсот мілілітрів, також для кольорових речей. І потім знову все ж таки повернули великий об'єм, і це дуже, звичайно, зручно. Він не так швидко закінчується. Ну і, звичайно, в мене відбудеться заміна. Ось у мене вже два таких самих геля. Ось такі дві великі пляшки. Знову ж таки, для білих тканин і для кольорових. Ці гелі йдуть ось так запаяні. Зверху у нас на кришечці є ось такий пиптик. Прокручуємо. Так, і гель у нас відкритий. Те саме я зроблю і з іншим. Також у нас тут фольга, все запаяно. Одягаємо і прокручуємо кришечку. Так, все. Такий дуже легенький, дуже приємний аромат. Я, чесно кажучи, не люблю таких насичених. Це якраз саме те, що мені необхідно. Мені ці гелі дуже навіть підходять. Так, ну а ці пляшечки можна буде вже викидати. Так, далі. Закінчився у мене засіб, ось такий мультифункціональний засіб для Для всього, я б сказала, він підходить. Можна ним мити меблі, додавати, да, до водички. Можна ним прати якісь такі брудні речі, можна протирати сантехніку. От. Куди я його використала? Останнє, що я з ним зробила, я прала ним таке велике зимове, е, зимову ковдру. Дуже гарний засіб, дуже гарно все вимиває. І зараз у нас це об'єм п'ятсот мілілітрів. У нас вже вони йдуть також у великих пляшках, великий об'єм. Це засіб концентрований, його вистачає дуже надовго. І якщо ви замовите велику пляшку, то вам її вистачить дуже таки на довгий час. Також цим засобом можна прати коври, обивку на меблях, там дивани, наприклад. В машинах також миють обивку. Дуже класний засіб, я рекомендую. Так, далі ось такий відбілювач у мене закінчився. Порошок для видалення плям. Тут у нас такий великий об'єм, літр. Так, ну і також я вже почала користуватися новою пляшкою такою, новою баночкою. Кришка в нас відкручується, тут також є захисна така. Так, тут у нас є ось така мірна ложечка. І ось так виглядає цей порошок. Там такі вкраплення, добавки. Дуже ефективний у гарячій воді, можна замачувати. І також я рекомендую вам спробувати, якщо ви ще не пробували такий порошок. Серія містер Wipes Bio Home і серія Smart Life. Це українське виробництво. У мене закінчився ось такий пральний порошок. Це універсальний. Ну, я ним користувалася, коли прала саме світлі речі і особливо рушники. Тут всередині також йшла ось така мірна ложечка. Тут об'єм п'ятсот грамів, але цей засіб концентрований. Його тут треба небагато. З іншої сторони є інструкція, як його використовувати, скільки додавати. Підходить для пральних машин і ручного прання. Видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору.
Ну і призначений для прання також і кольорових речей, для всіх типів тканин, не пошкоджує структуру волокон тканини. Мені цей засіб сподобався, це вже не перша моя пачка. До цього я просто так пусті баночки не знімала, а зараз вирішила познімати. Ну, це вже, кажу вам чесно, це друга, це вже друга пачка цього прального порошку, яким я користувалася. І знову ж таки кажу, що я такий порошок буду обов'язково замовляти, коли на нього буде вигідна ціна. Також закінчився в мене ось такий плямовивідник, це спрей, універсальний такий засіб для виведення плям. Зручний формат, тут у нас об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Що хочу сказати? У мене були, ось, наприклад, літо, ягоди, я постійно ним користувалася. У мене зараз вже є новий такий флакончик, новий спрей, я вже ним також активно користуюся, тому що в мене маленька дитина, постійно у нас всі футболки тут грязні, брудні. І що хочу сказати, є такі плями, з яким, на жаль, цей засіб не справився. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Цим засобом краще користуватися, коли плямки свіжі. Тобто, ви щось там забруднили, можна прям на цю плямку попшикати, залишити і простирати. Буде дуже гарний ефект. Але е, в мене трапилося так, що дитина їла шовковицю, е, забруднилася футболочка, ми її одразу не відіпрали. Ці сліди від ягід, звичайно, залишилися на футболці, вони засохли, і після прання е, в пральній машині, я його там нічим не застірувала, так вкинула, то плямки залишилися. І що я зробила? Я взяла наш ось цей порошок для видалення плям, замочила на дві години, і футболочка як нова. Всі плямки зникли, просто супер. Я дуже довольна саме цим порошком. Ну і цей засіб також гарний. Але ж кажу, якщо у вас свіжі плями тільки, звичайно, цей засіб вам, ну, справляється просто на ура. Все ж таки, я також його буду замовляти. От, ну, а за те, що застарілі плями, то, звичайно, не з усіма плямками він справився. Ну, то, ну це таке, це мій такий досвід, да, моє враження. Але е, також є на цей засіб дуже багато позитивних відгуків. Обов'язково я буду прикріпляти до цього відео. Так, ну і на цьому все. Ось такі засоби для прання в мене закінчилися.
Так, відгуки і все стосовно цих засобів я прикріплю до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на мою сторіночку в Інстаграм. Якщо ви бажаєте замовити продукцію компанії Фармасі, можете звернутися до мене, і я вам обов'язково допоможу. А також пропоную вам оформити персональну знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію компанії Фармасі. Ви зможете купувати для себе якісну продукцію, навіть якщо ви замовите лише якусь одну одиницю, тобто якийсь лише один продукт, ви вже матимете на нього знижку двадцять п'ять відсотків. Це дуже вигідно, ви таким чином зможете зекономити свій сімейний бюджет, ну а також з компанією Фармасі ви зможете мати додатковий дохід. Якщо ви бажаєте не лише економити, а й заробляти гроші з компанією Фармасі, обов'язково звертайтесь до мене, і я розповім, як це зробити максимально просто і максимально вигідно. Дякую всім за перегляд відео. До нових зустрічей!